Механізм двадцяти чотирьох годин, повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей. Ну, тут хочеться, варто зазначити, хочеться, не хочеться, але варто про це зазначити, що з урахуванням набрання чинності постанови одинадцять сімдесят вісім механізм двадцяти чотирьох годин, він значно розширив свою дію на перелік документів і інформації, які можуть учасниками виправлятися. Якщо раніше, пам'ятаєте, по закону під виправлення підлягали виключно такі документи, які підтверджують відповідність учасника кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою, і можна було виправляти по закону повноваження особи, яка підписує документи тендерної пропозиції та буде підписувати договір про закупівлю. Все решта не підлягало під виправлення. Якщо ви замість КЕПа наклали УЕП, це було відхилення. Якщо ви допустили якісь там невідповідності в технічній специфікації, це було відхилення. Якщо ви не дали довідку в довільній формі по частині другій статті сімнадцятої, це було відхилення. Ви не дали довідку з банку, це було відхилення. Ви не дали там довідку в довільній формі про захист довкілля, це було відхилення. Наразі всім цим відхиленням по великому рахунку постанови одинадцять сімдесят вісім, е, ну, ці всі відхилення поки що поставлені на паузу. Можливо, їх вже й не буде, можливо, будуть, але поки діє постанова одинадцять сімдесят вісім, відповідно, е, замовники і учасники, ну, замовники зобов'язання, учасники, замовники зобов'язані оприлюднювати вимоги, виявляти невідповідності і оприлюднювати такі вимоги, а учасники, ну, зобов'язані, не зобов'язані. Якщо вже берете участь в закупівлі, я думаю, що ви зацікавлені в тому, щоб її виграти, то в подальшому ви будете зацікавлені в тому, щоб виправити невідповідності. Хоча е, це не точно різні бувають ситуації, але не суть. Отже, е, механізм двадцяти чотирьох годин. Е, положеннями пункту сорок особливостей, ну, під особливостями, розуміється, зрозуміло, що постанова одинадцять сімдесят вісім. Передбачено, якщо замовником під час розгляду тендерної пропозиції учасника процедури закупівлі виявлено невідповідності в інформації та або документах, що подані учасником процедури закупівлі в тендерній пропозиції, та або подання яких передбачалося тендерною документацією, він, тобто замовник, розміщує у строк, який не може бути меншим ніж два робочі дні до закінчення строку розгляду тендерних пропозицій, повідомлення з вимогою про усунення таких невідповідностей в електронній системі закупівель. Далі цим же ж пунктом передбачено, що розуміється, Під невідповідністю. Під невідповідністю в інформації та або документах, що подані учасникам процедури закупівлі в складі е, тендерної пропозиції та або подання яких вимагається тендерною документацією, розуміється в тому числі, в тому числі відсутність у складі тендерної пропозиції інформації та або документів, подання яких передбачається тендерною документацією. Відкриваються дужечки і зазначається, крім випадків відсутності забезпечення тендерної пропозиції, якщо таке вимагалося замовником, та або інформації та або документів про технічні та якісні характеристики предмету закупівлі, що пропонуються учасникам процедури його тендерній пропозиції. Невідповідність в інформації або документах, які надаються учасникам процедури на виконання вимог технічної специфікації до предмета закупівлі, вважаються помилки, виправлення яких не призводить до зміни предмета закупівлі, запропонованого учасником процедури закупівлі у його тендерній пропозиції. Це не призводить до зміни найменування товару і це не призводить до зміни марки, моделі тощо. Ну і зрозуміло, що замовник не може щодо одного і того самого учасника процедури закупівлі більш ніж одного разу розміщувати повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей, окрім тих випадків, якщо це пов'язано з виконанням рішення органу оскарження. Отже, фактично, фактично, ну, по першому абзацу, який я зачитав, тут, в принципі, ну, для вас, як для учасників процедур закупівель, ну, якихось зобов'язань, ви просто маєте розуміти, що е, це має, е, от оприлюднення подібних вимог, це є не правом замовника, це, по суті, є обов'язком. Це імперативна норма, правильно? Це імперативна норма. Е, Тобто замовник зобов'язаний розглянути вашу пропозицію, якщо в нього будуть якісь е, зауваження, да, він виявить якісь невідповідності, то він так, а, ні, ви мені не подобаєтесь, я вам вимогу про усунення невідповідностей не буду публікувати. От я опублікую другому, який мені подобається, він, от йому я опублікую вимогу про усунення невідповідностей. Ні, не може такого бути. Тобто тут має бути неупереджений підхід, об'єктивний підхід до одного, другого, третього, п'ятого учасника, якого замовник розглядає. Ну, якби єдиний підхід до всіх. Тому кожному з таких учасників замовник у разі виявлення невідповідностей зобов'язаний оприлюднити вимогу про усунення невідповідностей. То вже інше питання, що в який срок це має бути розміщено, це прерогатива замовника. Але, знову-таки, в строк, що не може бути менше, ніж два робочі дні. Тобто, фактично, якщо замовнику дається п'ять робочих на розгляд, то на третій робочий день замовник має опублікувати не пізніше таке повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей. Якщо замовник не встигає на третій робочий день оприлюднити цю вимогу, То, відповідно, замовнику вже доведеться продовжувати строк розгляду тендерної пропозиції до двадцяти робочих днів, або скільки там йому треба буде цьому замовнику, і, відповідно, виключно після продовження строку розгляду тендерної пропозиції оприлюднювати таку вимогу про усунення невідповідності. Це питання замовника. Питання в тому, що, що вас цікавить. Вас цікавить про те, що, ну, ви маєте знати, що це обов'язок замовника, да? І ви маєте знати, що у вас є таке право виправляти більшість документів. Що ви не можете виправляти? Тут ось останній буквально абзац цієї презентації. У відкритих торгах з особливостями учасникам надається можливість виправляти виявлені замовником невідповідності у всіх документах, що подані учасникам процедури закупівлі у тендерній пропозиції та або подання яких передбачалося тендерною документацією. І є два винятки, які точно не можуть е, виправлятися. Це випадок перший. Відсутність забезпечення тендерної пропозиції, якщо таке забезпечення вимагалося замовником. Ну, знову таки, я не е, кажу, що це стовідсотково. Е, тут ви так само маєте розуміти. Ну, я юрист, там хтось зараз дивиться вебінар, він так само юрист, і тут уже е, хотів би сказати, то, на жаль, такої можливості немає, да, щоб ми діалог зараз е, провели, що він не погоджується зі своєю думкою. Я висловлюю виключно свою думку, своє бачення, е, на що, в принципі, я маю право, і, в принципі, цей вебінар виключно для того, щоб, ну, я як фахівець своє бачення висловив. В когось може бути інша думка, я її обов'язково можу вислухати, якщо що, можете на номер гарячої лінії зателефонувати, агентство «Консалт», і поспілкуємось. Е, але я висловлюю свою думку, бо знаю точно про існування інших думок, е, тому, на мою думку, не підлягають під виправлення саме відсутність забезпечення тендерної пропозиції, якщо таке забезпечення вимагалося замовником. І, на мою думку, не підлягає під виправлення ті випадки, коли учасник не надає у складі тендерної пропозиції інформації або документів про технічні якісні характеристики предмета закупівлі, які ним пропонуються в його тендерній пропозиції. Е, тому так. На мою думку, навіть якщо учасник надає забезпечення тендерної пропозиції, але те е, забезпечення там в якійсь частині не відповідає вимогам вашої тендерної, ну, тендерної документації замовника, або якусь довідку замовник по цьому забезпеченню загубив, або ще будь-який там інший документ, чи якийсь лист згоду на обробку персональних даних від працівника установи, яка видала гарантію, то я вважаю, що це підлягає під виправлення. Тому що ну, це знову, ще раз підкреслюю, це моє особисте бачення. Хтось може з цього, з цього приводу мати абсолютно іншу протилежну думку, але ну, це нормально, в принципі. Е, я висловлюю свою. Тому що от в постанові в одному з абзаців чітко передбачено, крім випадків відсутності забезпечення тендерної пропозиції. З іншої сторони, так, є відповідна підстава, що якщо учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції або забезпечення тендерної пропозиції не відповідає вимогам тендерної документації. А з іншої сторони, тут є цей абзац, де прописано, що крім випадків відсутності забезпечення. Тому я вважаю, що якщо щось не додав учасник в забезпечення, то про це замовник має повідомити учасника такого і, відповідно, оприлюднити вимогу про усунення невідповідностей і е, надати право виправити це все. Якщо вже учасник те виправить, то вже в подальшому замовник буде відхиляти тендерну пропозицію учасника з двох підстав, що, е, що учасник не виправив виявлені замовником невідповідності і е, учасник надав забезпечення тендерної пропозиції, яке не відповідає вимогам тендерної документації. Е, що стосується технічних якісних характеристик, знову таки, тут питання доволі таки складне, доволі таки суперечливе. Ну, якщо взяти, от, наприклад, тендерну документацію, ось яку я там розкривав вам, да, є розділ інформація про необхідні технічні, якісні, кількісні характеристики предмета закупівлі. І тут передбачено, що замовник має надати в тому числі технічну специфікацію згідно з додатком один до тендерної документації, яка повинна підтверджувати відповідність запропонованого там учасником товару щодо всіх технічних, якісних, кількісних характеристик вимог, передбачених додатком один. А в додатку один є відповідно інформація про необхідні технічні якісні характеристики предмета закупівлі, в тому числі відповідна технічна специфікація. І тут передбачено ось під табличкою чітко замовником встановлено, що учасник має надати. Технічну специфікацію, яка має містити інформацію про технічні якісні характеристики предмета закупівлі, що пропонуються учасникам в його тендерній пропозиції. Є відповідна колоночка, в якій зазначено, що вона заповнюється учасником. От, якщо учасник, наприклад, не надасть замовнику цю відповідну табличку, або надасть, ця колонка не буде заповнена, не буде містити інформацію про технічні якісні характеристики, що пропонуються учасником, це буде відхилення. Якщо цей учасник надасть інформацію про те, що він пропонує, але він не вкаже повне найменування, місце знаходження, контактний номер телефону виробника, Це, в принципі, підлягає, ну, на мою суб'єктивну думку, підлягає виправленню. Тому що в цілому інформація про те, що ним пропонується, вона надана, але не надана інша інформація. Але знову таки, тут теж можуть бути суперечливі моменти. Е, тому так, ну, по невідповідностях, в принципі, дивіться, хочу ще зауважити, тому що в постанові, ну, про це начебто як більш-менш прописано, але в той же час зазначено далеко не все. В свою чергу є ще відповідні положення статті двадцять дев'ятої Закону України про публічні закупівлі, в абзацах п'ятому, шостому, сьомому, восьмому частини шістнадцятої статті двадцять дев'ять зазначено відповідну інформацію, що повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей повинно містити таку інформацію. Перше – це перелік виявлених невідповідностей. Друге – посилання на вимогу тендерної документації, щодо якої яких виявлені невідповідності. І третє – це перелік інформації та або документів, які повинен подати учасник для усунення виявлених невідповідностей. Про перелік цієї інформації, на жаль, не вказано в постанові. І достатньо багато замовників, я не знаю, чи то свідомо, чи то несвідомо, вони цей момент упускають. І вони останнім часом, ну, наблюдав, спостерігав досить багато різних, різних вимог про усунення невідповідностей, які оприлюднюють замовники. Ну, на кшталт, ось, дивіться, в принципі. Доброго дня, пунктом таким-то, додатку два передбачено таке-то, таке-то. Е, на підтвердження наявності працівників, які мають знання та досвід, вами надано накази про особовий склад, про прийняття на роботу там працівників. Е, на строк, що не відповідає умовам тендерної документації, просимо усунути невідповідності та надати підтверджуючі документи про залучення працівників на строк, визначений тендерною документацією. Ну, як на мене, ця вимога, вона, в принципі, не відповідає тому, що має містити вимога про усунення невідповідності. Зараз, незважаючи на те, що в постанові одинадцять сімдесят вісім чітко встановлено, що там є невідповідностями, що підлягає під виправлення, але там немає переліку інформації, яка має міститись. Але ця інформація зазначена в частині шістнадцятій в абзацах п'ятому, восьмому статті двадцять дев'ять. Ця стаття, вона діє, закон ніхто не відміняв. Процедура відкритих торгів замовником проводиться по закону з урахуванням особливостей. Відповідно, замовник мав би вказати перелік виявлених невідповідностей, посилання на вимогу тендерної документації. Я вам скажу, ну, я просто знаю, що тут було в цій закупівлі, то я вам скажу так, що там у замовника не було конкретної вимоги, що документи про залучення працівників, вони мають бути подані, і вони мають бути зі сроком, який охоплює період надання послуг. Там такої вимоги не було просто-напросто. І тобто в замовника немає чіткого посилання. Там те, що він, на що він посилається, пункт восьмий додатку два до тендерної документації, да, там вказано, що має бути забезпечена кількість працівників, але не сказано про те, що вони мають бути залучені на відповідний срок, який охоплює період надання послуг. Е, тому, в принципі, ну, ви маєте так само уважно до цього відноситись, і якщо що, то замовникам, ну, повідомляти, якщо плюс-мінус спілкуєтесь з замовником, то повідомляти про те, щоб вони чи не брали на себе багато, чи якось намагалися дотримуватись норм чинного законодавства. Тому що від того, в принципі, як замовник вам опублікує вимогу про усунення невідповідності, від того залежить, чи, чи зрозумієте ви взагалі, що від вас вимагає замовник, що ж йому там не подобається, чи не зрозумієте. От мені особисто з цієї вимоги, то, ну, треба було здогадуватись, що все-таки хоче замовник від мене. Ну, точніше, навіть не від мене, а там від учасника, який, якому оприлюднювалася ця вимога. Е, тому ось така історія.